Пам, пу, пау, па, пау, па, пау, пау. Пам, пам, пам. Ой, пф. Стоп. А? Що? Ой-ой. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. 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 Запустити! А? Що вони запустили? Я лежав і дивився наверх, і то, що я бачу, дурне. Бомбардіра крокодила. Ха-ха-ха-ха-ха. Бомбардіра крака. А! Все, бомбарділа. Тепер ти йди. А! Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ой-ой-ой. Ви, дурні, чого ви просто дивилися на них, а не билися?
Шимпанзіні.
Може, бо ми просто не знали, що вони погані. А де ж тут робиш? Я вже добрий. Ай! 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 Та він ж добрий казав.
Ага.
Трураліра, трірала, трураліра, трірала. Ідіть звідси. Пішли шукати них. Тихо. Я сама. Нащо ти це зробив з равликами? Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ой. А! Щось ми давно на його чекаємо.
Е.
Чого ти співаєш?